Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту діалог, який спільно реалізує Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні розповімо про Мелітополь. У Мелітопольській залі. Представники різних міст Вони з'їхались поділитись досвідом соціального захисту населення. Таку секцію організувала Асоціація Міст України. Населення міста, 157 тисяч. Ми його вважаємо непосредственно обслуживаем мы более 70 тысяч населения. Субвенция, которая у нас в этом году 316 шестнадцать тысяч была реально мы потратим до 400. То же самое з бюджетом уже мы знаем контрольные цифры на следующий. Год тоже такая проблема будет. Тож місцеві ради дофінансовують соціалку з міського бюджету. В нашому місті на цей рік були заплановані місцеві програми з кошторисом більше 700 тисяч гривень. Але по факту кошторис був затверджений 506,7 і і плюс на програму Милосердя, яка діє для громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах. Слід бати не лише на що прожити, а вміти відпочитим. Тож створюють інтеркультурний проект Мелітопарк. Ідею почерв. Из самой истории места еще задолго до советской власти вот, Мелитопольщина была заселена, очагами такими национальными раздавались земли. У нас є болгарське село, У нас є німецькі село, чешські село. Якщо на початку 30-х років минулого століття тут були рідкісні рослини, розваги і дитяча залізниця, хай тек на ті часи, то на початку 21-го сторіччя 30 гектарів колишньої пам'ятки садової культури перетворились на хащі. Два роки тому Мелітополь переміг у міжнародному проєкті Ради Європи інтеркультурні міста. Отримав дизайн-проект від голландських архітекторів і розпочав створювати інфраструктуру. В установлений е дороги, тротуары, прилежащие к парку, то есть вокруг парка. Восстановлены два кафе, и они работают. Восстанавливается третье. Появился 3D-кинотеатр. У нас в городе нет кинотеатра. Вот еще одна площадка, которую мы готовим к введению к эксплуатации. Это так называемый у нас город, городок мастеров. Вот. На этой площадке Наші майстера народного творчества зможуть демонструвати свої поділки, а також майстер-класи по гончарному делу, по кузнечному ділу. Мелітопольська влада ще збирає пропозиції щодо відродження парку. Але за задумом наступного року тут мають з'явитись золоте кільце для зустрічі етнічних груп, весільна алея з білими квітами та святковий сад з черешнями, вишнями та абрикосами. І детальніше про ситуацію в місті в ексклюзивному інтерв'ю нам розповів міський голова Мелітополя Сергій Вальтер. Доброго дня пане Сергію, дякую, що погодилися на інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, одне з найбільш гострих питань для вашого міста це комунальне господарство, зокрема водо і теплопостачання, що зроблено у цьому плані за останній час, і які ризики залишаються у майбутньому. І головні причини цих ризиків. Спасибо за вопрос. Проблем, конечно, в нашем городе много, как и в других остальных, но я хочу сказать, что головная проблема в нашем городе было, это по окончанию этапетильного сезона у нас рухнула труба. Это звучало по всей Украине, были показаны сюжеты. Мы в сессии городского совета предусмотрели на строительство новой котельной 5 миллионов. Из государственного бюджета мы получили дополнительно 3,5 миллиона. И сегодня интенсивно ведутся работы по строительству этой новой котельной. Сегодня установлена блочная котельная в поликлинике, уже готова к запуску. Также мы в сессии городского совета предусмотрели финансирование по подключению к индивидуальному отоплению частного сектора. И все работы до 1 октября будут закончены. Также у нас существует глобальная проблема по подтоплению. Мы стараемся этот вопрос решать силами местного бюджета. Было из бюджета выделено в августе месяце 290 тысяч. И сейчас ведутся интенсивная расчистка этого же ручья. Проблема с мертвой точки сдвинута. На сегодняшний день расчищено порядка 600 метров Кизиярского ручья. И уровень воды, будем говорить, в колодцах, там в подвалах упал порядка на 2,5 метра. Также у нас и существует проблема это водоводные сети канализационные, но это проблема во всех городах нашей страны. Поэтому мы решаем эти вопросы также интенсивно. В этом году было переложено 750 метрів каналізаційних труб. І ми в этом направлені планомерно і методично движемся. Як ви вважаєте, скільки коштів потрібно на 100% вирішення всіх проблем комунального господарства міста Мелітополя і чи є така перспектива, щоб ці кошти отримати? В управлінні жилищно-комунального господарства проблем завжди було много. І ми знаємо, що совершенству в цій структуре немає предела. Поэтому сейчас перед всеми коммунальными предприятиями, перед руководителями поставлена задача оптимизировать предприятия, находить резервы и работать на прибыль, с прибылью. Скажите, для такого места, как Мариуполь, враховуючи ваше розташування, клімат, одні з найголовніших проблем є проблема сміття. Як вдається її вирішувати? У ну, нас сьогоднішній день в нашому місті працює спільне Предприяття з німецької немець, фірми, підприємство Ремондіс. Проблем з вивозом мусора у нас немає. зараз ми працюємо над перспективним развитием цього предприятия, это, э, закупка і установка мусор линии. лінії. Тому на сьогоднішній день це в планах перспективи развития міста. Питання щодо благоустрою міста Мелітополь. Кажуть, що навіть Києву можна вас повчитися, як вирішувати проблему кіосків. Що ви зробили в цьому плані? Ну, для того, чтобы навести порядок, нужны решительные меры. Мы сейчас работаем над программой благоустройства города. Была создана комиссия для того, чтобы можно было разрешить эту проблему по демонтажу малых архитектурных форм, которые установлены также нелегально, без соответствующих документов. Конечно, некоторым торгующим это не нравится, но горожане их не поддерживают. И это главное. Мы работаем в нужном направлении. Також ми работаем зараз над ліквідацією стихійних ринків. У нас це получается, але є ще недоработки, на которыми ми работаем. Що можна сказати стосовно э, працевлаштування і рівня безробіття у місті? Як ви вирішуєте цю проблему і як э, влада допомагає розвивати підприємницьку діяльність? Спасибо за вопрос. Зараз ну, ми работаем над і була прийнята програма по розвитку промисловості, машиностроєння машиностроения города. Ми ежегодно, вже порядка трех років проводим агрофорум, в якому участвуют всі виробники нашого города, Також привлекаем к участию з из других І Власть в этом активно помогает нашим предпринимателям. И есть уже значительные результаты по увеличению рабочих мест в нашем городе, по поступлениям в бюджет и по легализации тех же самых нелегальных предприятий, которые... Мішають розвитю здорової конкуренції гаразд. У вас також активно працює над підтримкою проекту «Покупай Мелітопольська, Это в частності наші товаропроїзводителі піщової промисловості, так і в легкій промисловості. Це наші трикотажна фабрика і швейна фабрика Елігант. Скажіть, колись у місті працювала ціла низка машинобудівних заводів? Чи робиться щось зараз для їхнього відродження, чи триває якось цей процес? Ну, это прежде всего все зависит от руководителей предприятия, насколько они хотят, чтобы их предприятие на сегодняшний день активно развивалось. Городская власть также активно поддерживает этих, эти предприятия, этих руководителей. Я уже обозначал, которые мы проводим мероприятие Агрофорум. Депутатами городского совета принята программа по розвитку машиностроє... машиностроєння і промисловості в нашому місті. и над цим ми активно працюємо, поступательно Комісія працює по виведенню із тіні нелегальних виробників, які створюють нездорову конкуренцію в нашому місті. создана громадська організація «Агрофорум», которая работает над... Поисками портфелей, заказы, которые эти заказы размещаются у нас на всех предприятиях. Уже поданы заявки многомиллионные проекты. Но на сегодняшний день это порядка 1 миллиона гривен мы уже привлекли и в наш город я имею в виду заказы, которые уже распределены на наших производствах. Это также не только имеется в виду заказы с украинских предприятий, но также и зарубежных предприятий, в частности Пакистан, насколько мне известно. То есть Машиностроєння у нас активно розвивається в городі, і машиностроєнні, строєння, естественно, хороше будущее. Далеко за межами міста знають про Малітопольську черешню. Але чи це єдиний коник, інвестиційний коник вашого краю, чи може є якісь ще привабливі проекти? Ми правильно заметили, но основний конюк нашого міста это, прежде всего, машиностроєння. Наш город. Также славится и черешней, и медом, и вообще у нас земля щедрая, плодородная. Но вся экономика, которая состоит в сборах урожая по черешне, это экономика района. И город больше их все-таки заметил. Заінтересований в інвестицій, це промисловість нашого міста, тобто машиностроєння. Соціальна політика. На останньому засіданні асоціації міст України цій темі дуже багато уваги приділяла. Чим Мелітополь у цьому напрямі відділяється, чому над чим працює? Ну, в, нашому, в нашому місті реалізуються всі господарственні обласні програми в цьому направленні. Буквально сьогодні у нас проходить семінар. с участием представителей других городов по обмену опытом и развитию управления труда и социальной защиты. В нашем городе недавно были открыты 4 приемных пункта граждан. Это управление активно работает с Международным банком. Из города было выделено 300 тысяч гривен, к примеру. И из Международного банка мы получили 800 тысяч гривен. Это управление обслуживает... Порядка половины населения нашего города это более 70 тысяч. И мы власть всячески сотрудничает с, этим, с этими организациями. И для буквально для того, чтобы разрешать эти проблемы оперативно, в сессии городского совета было принято решение о покупке нового автомобиля. Для того, чтобы было удобно работать гражданам и обслуживать оперативное обслуживание населения. Дуже дякую вам за интервью. Нагадаю, це был мэр Мелитополя Сергей Георгиевич Вальтер. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки що все, партнер програми Український бізнес ресурс. Корисна ділова інформація. Дякую за увагу. Побачимось. Партнер показу український бізнес ресурс.